Що може стати казусом Беллі на цьому регіоні?
Ну, дивіться, казус Беллі, ну, Китай, у всякому разі, для себе його чітко визначив, якщо ми говоримо про саме процедурне питання. Китай давно сказав, що він почне війну, якщо Тайвань проголосить незалежність. Тобто це мають бути рішення Тайваню, а не рішення Сполучених Штатів, наприклад. Да? Тобто не, немає тут третьої сили в сенсі, ну, США можуть, звичайно, підтримувати ідею незалежності Тайваню, проте вони не вирішують це питання. Тобто має пройти референдум, як мінімум, да? Тобто так, процедура в Тайвані, скоріше всього, діє, і парламент має затвердити це рішення. Тобто зараз ніяких кроків е, про це не йдеться. Тобто якби навіть питання референдуму про незалежність Тайваню було винесено на референдум внутрішній, то це і був би якби підставою для Китаю говорити про підготовку якоїсь військової операції. Тобто, а сутичка, сутичка американських саме, да, ну, сутичка з Америкою, вона теж може відбутися, якщо, скажімо, станеться якийсь інцидент в морі. Не, не, не обов'язково це йдеться про Тайвань. Тобто зараз американці завели свої літаки, китайці можуть підняти свої літаки. І якщо станеться якийсь інцидент саме між військовими е, флотами, оце може бути якимось неочікуваним е, поворотом подій. Але я теж мав можу навести приклад багато, в принципі, років тому, коли е, була така ситуація, коли е, китайський винищувач намагався перехопити американський розвідний літак над Південно-Китайським морем, і тоді е, китайський льотчик, він загинув насправді, він е, загинув, а ушкоджений американський літак був змушений сісти на китайську територію. І оцей був найбільший, мабуть, серйозний інцидент, коли захопили в полон там десь двадцять американців, які були на цьому літаку, але врешті через півроку китайці віддали і літак цей захоплений, правда, розобраний вже на частини, і цих людей. Тобто вони, тобто не, навіть такий інцидент, де загинув китайський льотчик, він не, не призвів тоді до війни. Зараз, звичайно, потенціали вже трошки інші, але все ж таки я вірю в те, що ну, якби якоїсь сутички навіть в морі між кораблями Китаю і Сполучених Штатів не відбудеться, тому що ну, це б тоді вже справді було якби приводом до більшої конфронтації, до більшої війни.
А, дякую вам за це. Я думаю, одне з останніх питань. Ми весь цей, а, цей тиждень, що почався, минулий тиждень, говорили з ізраїльськими експертами, з грузинськими експертами, але такими, які фокусуються на всьому Чорноморському басейні, аналізуючи дії Ердогана і їхні перемовини, які відбудуться цього п'ятниці у Сочі. Трошки інший регіон, і я можу себе назвати плюс-мінус експертом, наприклад, з Пів-, з Південного Кавказу, тому що писав книжки про це і працював там довго, але розумію прекрасно вас, заходячи на іншу півкулю, Включається інша логіка і, і, і власне, інша, абсолютно інша карта, навіть з ментальної точки зору. Тому не ставлю вам питання зараз про Чорноморський басейн і про Ердогана, інша історія. Але до чого я веду? Ми, говорячи про Туреччину, про перемовини їх з Путіним, говорячи про Іран і про поставки потенційні зброї з Ірану в Росію, завжди говоримо про те, чим небезпечні для нас союзники Росії серед тоталітарних або, або країн, які так чи інакше прагнуть до імперськості. Зрозуміли ми вчора а, і на минулому тижні, що неоднозначною до цього моменту є е, факт поставки Іраном Росії безпілотників. Це досі теж іще висить в повітрі. Але Іран, будучи цікавим до певної міри технологічним партнером, який зміг колись, в, як це, збивши американський безпілотник Predator, створити свою технологію, побудованому на ньому, і тепер конкурувати так чи інакше за російський ринок, лишився, власне, вже поза конкуренцією. Туреччина не буде продавати, скоріш за все, байрактари Росії. Це абсолютно виключено, принаймні з точки зору логіки, а Ердоган все-таки політична тварина, а не божевільний а, диктатор. Це точно не так. Іран може, може робити це, може не робити. Лишається Китай. І Китай – це місце, куди абсолютно хочеться залізти російському воєнторгу з точки зору технологій. Я не вірю в те, що Китай а, зробить такий божевільний крок і почне озброювати а, російського ведмедя новими сучасними зразками зброю. А не вірити в щось і, і як це все-таки перевіряти свою параною – інша штука. Тому